Бестселер серед таких книг «33 стратегії війни» Роберта Гріна. Тільки це виконання книги в подарунковому оформленні, воно з шкіри. Книга повністю переплетена вручну, розфарбований зріз в стилі книги, тиснення, конгревне тиснення книги, прикрашене тиснення золотою фольгою. Тут використовувалося два типи шкіри. Гарний варіант для бізнесмена, мабуть, тому що це не про війну фізичну, це саме про війну з собою, війну з конкурентами. Бізнесмени, це для вас, реально це для вас. Я думаю, що багато дуже людей знає, що таке Роберт Грін, хто це такий і що це одна із його відоміших книг. Так що звертайтеся, хто хоче зробити класнючий подарунок, ми з радістю вам відправимо цю книгу і впевнений, вона сподобається тій людині, якій ви даруєте. Сайт Exclusive.com, в шапці профілю наші контакти.